Щорічно чотирнадцятого червня у світі відзначають День донора крові. Це подяка добровольним донорам за їх благородний вчинок та порятунок життя людей, які потребують переливання крові. В одній з міських лікарень нагородили найактивніших донорів.
Я намагаюся здавати кров не рідше, ніж на півроку. Ну і себе нормально почуваю, тому що кров оновлюється, це краще для організму. І також допомагаю, я розумію, що зараз багато військових, і таким чином я можу допомогти їм. Ну, я вважаю, що це важливо, закликаю приходити інших, тому що зараз багато у нас військових поранених, ми розуміємо, що відбувається у нас в країні. Для когось це може врятувати життя.
В реаліях сьогоднішньої війни українці в тилу повинні робити все, аби зберегти життя кожному нашому захиснику. Крім того, варто не забувати й про цивільних. Їм також необхідна донорська кров.
Сьогодні така подія для сестри моєї подруги. Надо кров, то есть, ну, поэтому, ну, вот така подія. А завжди з повномасштабного вторгнення, то есть я стараюсь у банку крові в центральному здавати кров для наших хлопців, для наших захисників. Ну, це дуже важливо для всіх, для нас, щоб ми отут були, щоб наші діти росли, батьки, і щоб ми могли щось робити. Ну, це дуже важливо для кожного з нас. Це раз у півгода, це ж більше, ну, є свої правила, які нарушать нельзя, і кров должна соответствовать данным, нужно диету держать, нужно. Но есть нюансы, которые нужно соблюдать.
Якщо людина планує стати донором, спочатку необхідно упевнитися, що ви не маєте протипоказань. Здавати кров можуть здорові люди віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограм.
Наші такі надійні, можна сказати, що донори-компаньйони, вони сьогодні присутні серед нас. Це патрульна поліція, управління патрульної поліції. Все повномасштабне вторгнення, весь період вони з нами. Люди приходять, велика кількість їх завжди. Це суттєве поповнення різними групами крові. Ці люди завжди з нами. Ми їм дуже вдячні за це все.
Тож долучайтесь до шляхетної справи, здавайте кров. Адже працюючи на випередження, найкраще, що ви можете зробити, це здати кров у тилу, щоб більше бійців Сил оборони повернулися з фронту живими.